Я зрозуміла, що ті амбіції, які в мене були, вони мене заганяли а, в те, що я заганяла дітей. Бо того, що за цей маленький період зготувати там торт Наполеон, наприклад, кожному, да, кожному вирізати кружечки, напекти, зробити крем, це було щось. Але діти мене навчили бути в моменті. І хай воно буде трохи, як то кажуть, не по-чесному, і дитина не побачить процес від самого-самого до самого-самого кінця, але вона насолодиться якимось його елементом. Наприклад, якщо ми хочемо приготувати печиво, навіть не приготувати, а прикрасити його, то я не буду нагружати дітей тим, що вони будуть робити сьогодні і тісто, і будуть ну, вирізати, розкачувати це печиво, бо то ж це все енергозатратно, а потім ще його декорувати. То якась частина роботи робиться мною за кадром. Чи замішування тіста, чи випікання печива, і ми вже насолоджуємося самим процесом. Тому що основна, основ, основний момент кулінарних занять – закріпити емоцію. Я вмію, я можу закріпити хорошу, хорошу емоцію за цією діяльністю, що потім, коли вони підростуть, вони згадають, вони